Усім привіт! Ну що ж, рубрика "Ігровий комп'ютер з OLX". Позаду мене вже стоїть системний блок, який я придбав на OLX. І давайте його оглянемо, що ж я там цікавого купив. Ось такий приїхав системний блок. Як бачимо, це у нас фірмовий HP. Купив я його з доставкою, вийшло 4587 гривень. Ось скріншоти. Вийшов, домовився з продавцем за 4300, ну і все решта доставочка вийшла в 287 гривень, що доволі таки трохи є, але в принципі окей. До речі, цей комп'ютер, ми його дивилися на стріму, це оголошення. Я був його добрав в обране собі і на днях побачив, що ціну його знизили до 4500, я домовився 4300, але з доставкою, і мені його відправили. Єдине, що я зробив, ну, звісно, це провірив його на пошті, в плані як провірив, просто підключив кабель живлення і все. І він запустився, то й в принципі на тому кінець. Взаді побачив, відеокарточка була, та й в принципі все, я навіть його не вскривав, тому давайте дивитися, що ж там всередині. І давайте почнемо до зовнішнього огляду. Це у нас ось такий брендований системний блок HP, доволі симпатичний. Це у нас такий, я би сказав, навіть міні-тавер, ну, бо він є доволі таки маленьким, невеликий. Що побачив був, бачимо, в нас збоку підкріплена SSD-шка, тому що в оголошенні взагалі писало, що просто писало диск 1 терабайт. І всього скорше тут яка ситуація, тому що скріншотів не було, тобто що там розбито по розділах, нічого не було, але на фотографіях була видна M2 SSD. Тут або як, або тут дві SSD-шки по 512, або тут M2, не знаю, і терабайтник, а це просто і додатковий, який не вказали в оголошенні. Я не знаю, одним словом, це ми зараз провіримо. На передній панелі що ми бачимо? Кнопку увімкнення, вхід під навушники з мікрофоном, USB-шки, їх тож аж 4 штуки, ну, напевно, 2 USB 2.0 і 3 USB 3, ну я не знаю, бо вони тут ніяк не промаркеровані абсолютно. Бачимо навіть карт-рідер, і дивіться, навіть USB Type-C в нас на передній панелі є, що доволі таки є круто. Бачимо, у нас наклеючка, якщо вже видно, це у нас процесор Ryzen 3 4000 серії. І по характеристиках, що тут має бути? Ryzen 3 4300G, 8 ГБ оперативної пам'яті, а ось відеокарта невідомо, тому що не вказано було, я і не питав. От ми бачимо скріншот з переписки з власником, я не питався, яка не відеокарточка, це просто, скажімо так, мої здогадки. Там пише Nvidia GTX, я так був картинку загуглив, плюс-мінус, і як побачив, це в нас по факту має бути GTX 1650. Звичайно, не супер, а просто 1650. Позаду ось так виглядає. Так, давайте його вскривати. О, кстати, тут, до речі, болтик навіть не був затягнутий до кінця, так що можна було, в принципі, на пошті його оглянути.
Трошки сильніше треба було потягнути. Та-дам, знімаємо кришку і бачимо, що тут у нас, бачимо ось так на двох гвинтиках затягнута SSD-шка. Дивимося, 500 ГБ. Це у нас Crucial на 500 ГБ. Далі VD-шка, теж 512 ГБ. Зараз фокусую. Ось, VD-шка теж на 512. І це у нас, кстати, NVMe, це у нас не сатовська, що доволі таки круто. Треба буде її в специфікаціях глянути, подивитися, що там в неї за швидкостя. І ось така відеокарточка GeForce GTX. Так, тут є найменування, в принципі, можна пробити по цьому номері, але я гадаю, що ми просто запустимо ПК і тоді все побачимо. Це у нас звичайна брендована плата. А, до речі, Wi-Fi у нас є встановлено. Це є заводський Wi-Fi. До речі, тут, до речі, бачите, тут компоновка незвичайна. Тут ось такий блок живлення, до речі, 80 плюс Gold. Але наскільки він ватт, зараз вам скажу. Ну, ніхрена собі, він 310 Вт має, япона має, чесно кажучи, за дофіга. Тобто сюди навіть можна непогане желізо поставити, правда, відеокарту лише без додаткового живлення. Ми бачимо, що у нас живлення материнки відбувається взагалі таким от чотирьохконтактним живленням, як і на процесорі. Це прям таки капець, як дивно. Але окей, пам'ять, зараз спробую витягнути її. Пам'ять у нас ось така, Samsung, звичайна 4 ГБ плашка, 3200, JEDEC профіль, непогані, самі звичайні ось такі Samsung, дві штуки, відповідно 8 ГБ. Так, здається, системник я повністю все підключив. Нажимаємо кнопочку. Так, Монік засвітився. Нажали кнопку Старт. Ля зелененьким підсвіточка. Так, закрутілось, завертілося і очікуємо картинки. Так, без паузи, без нічого. І на HDMI 1 вже би мала картинка появитись. Опа, є HP, все, навіть Windows завантажується. Ох, дивіться, яка Вінда писала, що встановлено чиста Windows. Так, цей ПК. Дивимося. Кізірево. Так, властив адреналін. А? AMD-шна штука. Ладно, так. Бачимо, у нас Ryzen 3 4300. А, адреналін, тому що встроєна, точно, тут є вбудована ж графіка. Windows, в принципі, дійсно свіжий. Windows 11 Pro, в принципі, окей, його навіть не будемо в разі чого міняти. Так, диспетчер пристроїв, дивимося. Відеоадаптери. Так. Тобто в нас вмонтована відеокарточка і Nvidia GeForce GTX 1650. До речі, що побачив, ви подивіться, ви просто гляньте. У нас є додаткове живлення для відеокарти на 8 пін. Це прям охреніти. Я ж тому і здивувався. Ну, типу, як блок 310 Вт 80 плюс голдовий. Блін, та сюди можна засунути якусь там 3060 карточку, чи навіть, я не знаю, RX 5700 можна поставити, 6600, йолки-палки. І воно, в принципі, та буде працювати. Тепер єдине питання, який чипсет у нас в материнській платі. Ми бачимо, що у нас VRM-зона тут зовсім не фонтан, тобто сюди максимум можна буде поставити, ну, Ryzen 5 5500 або Ryzen 5 5600, я гадаю, це його буде прям максимум. А ось питання, чи материнка підтримує PCI 4.0, ой, зараз я це хочу провірити. Зараз, хоча, що ми скачаємо? Ми скачаємо GPU-Z, там все рівно буде писати PCI Express 3.0, але все рівно хочу оглянути, що тут цікавого. Та, ну, ясно, що 16 3.0, 128 біт шина. Звичайна, тобто на DDR5 пам'яті 4 ГБ, звичайна, скажімо, версія відеокарточки. Який це вендор, я не знаю, враховуючи, що це HP, це по суті, ну, HP-шна відеокарта, але я не знаю, на яку вона похожа. Це треба хіба в інтернеті гуглити, дивитися. Так, а материнська плата, якщо у нас четверте покоління, значить це якась, ну, можливо, B450 чипсет. Як взагалі глянути? Поки невідомо, просто HP Pavilion Gaming Desktop Chipset. B550 чипсет! Вуаля! Тобто у нас підтримується PCI Express 4.0. Так це, блін, так це офігенно топово. Ставимо 5600, ставимо якусь потужнішу відеокарточку. І взагалі в такому компактному корпусі вийде доволі таки крута система. Ля! Оце реально є круто. Відеокарточку я зняв, виглядає вона ось так. Вона є по факту ось така однослотова. І погугливши, як бачимо по скріншоту, це у нас від фірми Palit, звичайна 1650. Зараз розберемо і замінимо термопасту. Відеокарточка повністю розібрана, відчищена, і зараз буду ставити свіжу термопасту. Те, що була замінена термопаста, це 100%, її тут не пожаліли, що аж кулер знявся разом з процесором. Системний блок повністю готовий, всюди термопаста замінена, підключаємо і завантажуємося. Зайшов на офіційний сайт даного комп'ютера, і як бачимо, у нас цей самий комп'ютер є в модифікації з 16 ГБ, Ryzen 5 5600G, ну я не розумію, чому G-шку ставлять, і з відеокарточкою 3060, але правда на 6 ГБ? Це що таке за 3060? Окей, дуже дивно. Я хочу знайти його взагалі якийсь BIOS, щось таке. Тому що подивився на оперативну пам'ять, вона, в принципі, чітко працює все 3200, Но таймінги у неї просто кінські: 22, 22, 22, 52. На 3200 це дуже велетенський. Ми бачимо, у нас 88,3 наносекунд, що прям таки овер до хрена. Тому треба обновити BIOS або просто зайти в BIOS, подивитися, чи можна поміняти таймінги. Знайшов BIOS, є F51 за 23 вересня 2024 року. Давайте його скачаємо. У нас стоїть BIOS F30. Зараз ось F40, точніше F40. І зараз подивимося, чи зможе BIOS просто так встановитися. Так, це було би доволі таки зручно. І так, BIOS оновити не можу, тому що показує, що версія F51 є старішою версією BIOS, і тому оновити я його не можу. Єдиний мінус цього комп'ютера буде те, що у нас максимально обрізана версія BIOS, що тут просто немає нічого, ми не можемо. Коротше, по факту нічого тут зробити не можемо. А з такими таймінгами це буде, звісно, не фонтан працювати. Ми бачимо системний блок позаду мене, ми його вже оглянули. Чесно кажучи, дуже крутий комп. За дану ціну я прям, чесно кажучи, задоволений, що вихватив такий комп'ютер. І ми як будемо його тестувати? Я заміню процесор. Заміню і чому? Там стоїть Ryzen 3 4300G, там є інтегрована графіка, вбудована графіка. В принципі, вона нам не потрібна. А я маю Ryzen 3 4100, який ми вже тестували. Він йде без вбудованої графіки, і він в цей комп'ютер залетить прям таки на ура. А пізніше я окремим відео поставлю цей Ryzen 3 4300G вбудованою графіку, свою материнську плату, і ми той процесор і розгонимо, протестуємо відеоядро, розгонимо відеоядро, коротше, протестуємо там цей процесор з вбудованою графікою по максимуму. Тому я ставлю Ryzen 3 4100 замість 4300, що в цьому комп'ютері. Поміняємо термопасту на процесорі, в принципі, я його так просто почищу від пилі, буду запускати, скачувати ігри і будемо тестувати його. Ігра Baldur's Gate 3, Full HD розширення і середнє налаштування графіки. І що ми бачимо? В ігрі самій, в принципі, непогано, стабільних 50 кадрів можна побачити, але є дуже жорсткі фрізи, графік фреймтайму йому дуже погано. І тут у нас проблема, забіжу наперед, з оперативної пам'яті. Тобто 8 ГБ для сучасних іграх це вже є дуже мало. Ми бачимо, що у нас майже вся оперативка зайнята, плюс зі файлу підкачки аж до 15 тисяч мегабайт забирає. Процесор іноді довбиться в сотку, але це, в принципі, нічого страшного. Відеокарточка місцями працює на 100%, тому ось такий результат.
І додавши 32 ГБ оперативки зі свого комп'ютера, і ми бачимо, що у нас FPS виріс приблизно на 20 кадрів, місцями є 70 FPS, тобто ігра працює ідеально, якісь там фрізи 0,1% може бути, але тепер грається взагалі чудово, тих фрізів немає. Одним словом, 8 ГБ для сучасних ігор є дуже мало. CSGO, вибачайте, перший тест при 8 ГБ пам'яті, на жаль, не записалось, але в принципі гралось непогано, тільки було на кадрі, можливо, 15 менше. Коли ти більше оперативної пам'яті, ми бачимо, гра працює в принципі стабільно, непогано. В середньому ми в ігрі маємо близько 70 FPS, це у нас на Full HD і низьких налаштуваннях графіки. PUBG, PUBG, середнє налаштування графіки Full HD. І що ж, ми бачимо, що на 8 ГБ графік фреймтайму у нас такий не фонтан, є невеличкі фрізи, а вже при 32 ГБ ми бачимо, що у нас немає упору у оперативну пам'ять, FPS у нас приблизно на 10 кадрів місцями є більшими, і графік фреймтайму у нас нормальний. В принципі, що так і так можна грати, але 8 ГБ маловато. Кіберпанк FSR у нас на баланс і середнє налаштування графіки при Full HD. В ігрі маємо плюс-мінус стабільних 45-50 FPS, це при тому, що це швидка їзда на мотоциклі, це завжди більше навантаження на систему. Взагалі гра працює таки чудово навіть при 8 ГБ оперативної пам'яті. Звісно, якщо буде оперативки більше, в нас FPS виростить, але я цього вже, на жаль, з 32 ГБ не провірив. І вишенька на торті — це у нас Stalker 2 Full HD, низьке налаштування графіки. Метод масштабування я вибрав Intel XeSS на ультра якість і FSR 3.1 увімкнено. На початку, коли завантажується, є невеличкі фрізи, ну це, я розумів, прогрузка самої ігри, а далі у нас FPS стає стабільним, навіть у нас є 40-50 стабільних кадрів. Так, у нас таке управління трошечки желейне, відчувається input lag, але йолки-палки, ми на комп'ютері за 4500 граємо Stalker 2, це взагалі просто, я, чесно кажучи, в шоці, я не думав, що буде такий результат, але дивіться, ми можемо поіграти в Stalker. Але це тест з 32 ГБ. По 8 ГБ запускати Stalker це практично нереально.
Ну і що ж, протестували ми даний комп'ютер, і за свою ціну це прям такий чудовий є апарат. Я би сказав, це дуже та повезло вихватити даний комп'ютер. Самий прикол, ми запустили Stalker 2. Вдумайтесь, за 4500 комп'ютер, в якому тягне Stalker 2. Ну, плюс-мінус і грати, в принципі, це можливо. Я думаю, пройти ігру можна взагалі спокійно. Ну, звісно, це з нюансом, тому що треба мінімум 16 ГБ оперативної пам'яті, але 16 ГБ докупити це зараз буквально там 1000-1100 гривень, 8 ГБ можна продати за гривень 500, тобто ми робимо за 500 гривень апгрейд і взагалі все без проблем, ми любі ігри будемо грати, нас пропадуть фрізи, FPS виросте і взагалі буде шикарно. І що ж ми зрозуміли з цього відео? Перше, те, що 8 ГБ дуже мало, реально дуже мало в 25-му році, самий мінімум це вже є 16. І друге, то що, наприклад, такий весь комп'ютер, якщо збирати окремо, його там ціна буде поза 7 тисяч гривень. Одна відеокарта буде коштувати скільки? І чесно кажучи, я за кадром порахував, скільки скласти такий комп'ютер самому, охреніти, там ціна виходить в 2х дорожче. Я нарахував плюс-мінус 10 500. Відеокарта це є 2500, процесор в районі двушки, материнська плата тут B550 чипсет, та вона HP-шна, вона трошки, скажімо, специфічна, але якщо брати B550, то це мінімум 2500, я порахував за 2, оперативка гривень, ну, 800-500, дві SSD-шки M2, одна M2, друга SATA, це по 800 гривень. Кулер, скільки, ну, звичайний, там можна взяти боксовий там за 200 гривень, корпус плюс-мінус якийсь, це є 1000 гривень, і навіть самий дешманський блок живлення простенький гривень 700, і там виходить практично 10 500 гривень, охреніти можна, тобто бюджетний комп З такими характеристиками, щоб самому скласти, виходить в таку суму. Чесно кажучи, такі собі часи настали. Ну що ж, а з вами буду прощатися. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних відео. Усім папулічки, па-па.